Згідно з новим законом про мобілізацію, який нещодавно набув чинності, всі військовозобов'язані, в тому числі й жінки певних спеціальностей, зобов'язані оновити свої дані у Т Ц К та С П до шістнадцятого липня. За несвоєчасне оновлення або порушення правил військового обліку передбачено штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Про це в одному з інтерв'ю повідомив начальник Кременчуцького районного Т Ц К Мирослав Волков. Оновлення даних стосується чоловіків військовозобов'язаного віку, жінок медичного та фармакологічного фаху віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Важливо, мобілізація жінок до Зе Се У можлива лише за їхньою добровільною згодою. Жінки, які мають дійсний військово-обліковий документ, під час уточнення даних не проходять медичну комісію. Ті, хто не має військово-облікового документу або не проходив медкомісію раніше, повинні пройти її.